Чарівного дня, шановні українці! З вами відьмак Павло Крук. Зараз я хочу подивитися, що буде з наступом РФ, тому що, як завжди, у нас все в Україні відбувається несподівано. Почався наступ, до нього ні зброї партнери не дали, наші не готові, сил не вистачає, тому візьму оцей оракул фамільяра, який нам дуже гарно показав. Там можете подивитися відео, де я огляд робив цих карт. Він показав, що будуть, якби всі вже очікували, що в жовтні ми дійдемо далі, будемо просуватись до Криму, а вони показували, що ні, цього не буде. І, відповідно, показали, що будуть проблеми, якісь переговори великого значення, не дуже позитивні для України саме на листопад. Тому я візьму їх і зараз ми запитаємо, що буде відбуватися з російським русофашистським нападом. Перша карта вже сама проситься. Що буде відбуватись? Тобто ми дивимося алгоритм, що буде відбуватись, давайте обмежимо до кінця року, тобто листопад і грудень. Саме як кацапський напад, що буде грудень. Грудень. Зараз розкладу, щоб вам було видно. Будемо розбиратися. От, значить, виходить, що у нас? Зараз у них все добре. Як щурі пролазять, і за щурів, які наші, знову ж таки, зрадники, тому що, наприклад, цей прильот по артилеристам, це точно хтось з наших здав, умовно наших, ті, хто гроші заробляє, і народців, які просочилися сюди. Тобто вони будуть мати успіх. Стабільність. Стабільний успіх будуть нападати. І за підтримки внутрішніх ворогів і народців, яким ця війна вигідна, які заробляють на крові. Тобто в них все добре, кацапи нападають, це листопад. Ось. Далі буде їхня в грудні жалювальна сила буде здивовано зменшена. Тобто на початку ще буде, потім буде спадати. Потім буде у них перекур під Новий рік. Тобто фактично до середини грудня ми бачимо, що буде невесело. Ну, давайте ще візьмемо карти сьогодні рунами зафіксуємо. Візьмемо рунічні оракул такий. Вони йдуть більш тут з бойовими діями. І глянемо, що буде з наступом РФ відбуватися. Зв'язок буде триматися зв'язок. Ну, це сама карта випала. Вона хоче бути карта любові, буде повз. Дивимося на листопад і грудень, відповідно.
Листопад. Зв'язок буде, ну, любовні коханці кажуть, що буде продовжуватися це гра, хто кого виграє. Дивимося, дуже погані будуть умови зараз, знову ж таки, <clears throat> з цим наступом. Ну, це для України я вже тримав образ в голові. Дуже великий негатив на початку листопада. Він буде продовжуватись, розростатися успішно. Тобто для Кацап, знову ж таки, листопад буде успішний. І дивимося грудень. Грудень. Це карта як окремо. Кохання не буде. Дивимося, бачимо, що в грудні, знову ж таки, бачите, влада, розпалювання і відпливуть. Можливо, будуть якісь зупинка, будуть зміни. Ну, точно на кінець грудня будуть зміни. З попередньої карти нам кажуть, що буде як перекур. Тут, можливо, перегрупування. Ось. До середини початок ще буде, знову ж таки, успішний. Там і оса була, яка жалила. Там іде здивування, тут якісь ураження будуть потужні. Ураження, руйнування, саме бойові. Будуть сильні ураження всередині грудня. І якесь перегрупування або відхід військ, або перегрупування. Ну, подивимося. Тобто листопад буде поганенький для України, і до середини грудня там будуть зміни. На тривалий час дивитися не можна, тому що все-таки міняють люди. От, наприклад, якби люди зараз заявили свою волю по-іншому, прокляли б нечисть, вийшли б з релігії всі масово, то дуже б швидко б все закінчилось. Наприклад, ту саму, оскільки я працював в інноваційних технологіях, я, наприклад, певний час працював в платіжних міжнародних системах, відповідно, я знаю, що припинити війну дуже легко. Просто вдається команда, і всі там MasterCard, Visa, UnionPay, тобто крупні платіжні системи, вносять код просто країни і отак бац, нажимають Enter в коді і блокують всі рахунки, всі перекази, приватні, фізичні, юридичні, валютні. І просто країна залишається без грошей, уявляєте? Це отак зробити. Раз, і все. І країна за тиждень РФ та саме розвалиться. Ну, це запросто зробити. Просто це потрібно, щоб дали добро і погодили. Але, як бачите, цього не відбувається. Так, давайте подивимося ще на рунах, що буде, чекає. Що буде, давайте, з наступом РФ в листопаді. Ну, буде, зараз він потужний, це сам наступ. Буде випалювання землі середній місяць, тобто дуже потужно буде до середини місяця, там буде певна криза. Криза і руйнування, тобто він буде успішно руйнувати і робити кризу. Дивимося. А в грудні що руни нам скажуть буде з наступом РФ по відношенню до України.
Бачимо вогонь, це випалювання, яке несе кризу. Будуть зміни, трансформація і успішні руйнування. Успішні руйнування. Ну, нічого хорошого не будуть. Але знову ж таки зміни будуть. Зміни, які тут руни показують, що спочатку буде незворотні формування. Тобто, можливо, якісь руйнування зменшиться. Тобто, вогонь, який випалює землю, який з попереднього ми росу побачимо, буде трансформуватися і руйнування будуть успішні, але зменшуватися. Ну, тобто війна триватиме, але покажу, бачите, руни, що ще спочатку з місяця якісь запустяться в грудні зміни, які трішки зменшаться. Але руйнування їх будуть успішні. Давайте ще для України глянемо все-таки на грудень. Порівняємо, щоб краще висновок зробити, що буде з війною в Україні на грудень. Тому що, бачите, листопад не має сенсу дивитися. Все буде невесело. Що буде на грудень? Алгоритм України. Війна в Україні, що буде відбуватися з Україною. Дивимося. З обороною, скажімо так. У грудні. Ну, потужний потік кризи. Кризи і єднання. Коротше, не весело. Не весело. Не весело. Ну, давайте подивимося просто в загальному, як більшість людей зараз хоче. Більшість українців, більшість кацап, більшість людей у всьому світі, більшість людства. Як запрограмувало нам наступний рік, заодно глянемо, що нас чекає Україну в наступному році в загальному. Але це смерть, зміни, стабільна порча. Ну і потойбіч, тобто багато смертей. Каже, що війна не закінчиться. Що РФ чекає в наступному році? У 2024-му. Ну, вони згуртуються, гармонійні будуть і будуть продовжувати. Бачите, не хочуть Україну світ підтримувати. Бізнес на крові вигідний. Як світ зараз ставиться до України? Світ. Що ми гроші хочемо? Розкручуємо гроші. Вимагаємо гроші. Ну, це і корупція наша. Ось бачите, що Україна, як ставляться до нас, що ми хочемо, вимагаємо гроші, плюс корупція. І розкручуємо світ на гроші. Бачите, де це єро наше ділося. Це розкрутка світу на гроші, на енергії забираємо. А із-за цієї корупції, яку українці допустили і тут розвели, і продовжують купляти, рішати питання, все інше, Відповідно, отримують те, на що заслуговують так само страждання. Страждання, які прописані, хрещені всі, багато поколінь, сім родів, сім поколінь назбиралося. І забираєте плату. Кожен, як завжди, отримує те, на що він заслуговує. Якщо люди не зміняться, то буде вам гайки. Відаючі виживуть, як завжди. Тому що ми зберегли знання, і наші знання ми не зобов'язані комусь давати, тому, хто їх просрав, продав, на російську мову поміняв заради вигоди, розумієте? Хочете, щоб хтось дбав за інших, коли інші все просрали. Так не буде. Тому включайтеся в роботу. Слава Україні, смерть ворогам. І потрібно терміново переписувати своїми вчинками, діями, думками і листопад, і грудень, і майбутнє нашого року. Якщо в світовому, тобто наші ЗМІ і лідери показують, що ми просто розводимо світ на гроші і витрачаємо їх на корупцію, єро, крутим, інгуз, отаке до нас ставлення, то, мабуть, щось потрібно змінювати кардинально, щоб ці зміни йшли якраз риба гниє з голови, щоб щось змінювалося. Для цього думайте, посилайте свої ідеї, прокльони, зміни на майбутнє. Слава Україні, смерть ворогам. Від вас залежить, від кожного з вас те, що ви генеруєте в простір. От. І щоб щурі оці повиздихували. Хай будуть вони прокляті, їхні роди згниють заживо, хто на Україні, на смерті українців заробляє, від молодого до старого, щоб позгнивали швидко заживо, щоб не було сенсу комусь красти. Я їх проклинаю. Слава Україні, смерть ворогам.